Доброго дня, шановні батьки та діти-вчителі. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за третьою темою. Починаємо його My Family, моя родина. І так, сьогодні ми з вами почнемо з того, що вивчимо нові слова. Попрацюємо на двадцять шостій сторінці. І так, listen and point. Слухай та показуй, say the words. Та скажи ці слова.
Hey, Whisper, look! This is my family.
Wow! You've got a big family.
Yes. This is my mum and my dad, my sister, my brother, my grandma and my grandpa.
Now say the words.
Grandpa, Grandma, Mum, Dad, Sister, Brother.
Окей, well done. Отже, ми з вами тільки що послухали, як Місті розповідає про свою родину. Mom, у неї є mom, матуся, dad, татко, sister, сестричка, brother, братик, grandpa, дідусь, grandma, бабуся. Вивчимо ці слова за картками.
Mum.
Мама.
Мама.
Dad.
Dad.
Тато.
Тато.
Sister.
Sister.
Сестра.
Brother.
Брат.
Grandpa.
Дідусь.
Grandma.
Бабуся.
Good. Ну і також можна, звичайно, одразу попрактикуватися з питаннями, так? Ну, можна і це зробити також. Отже, на нашому Quizlet є е, режим заучування.
Мама.
Ма, і так, мама англійською мовою. Mom.
Тато.
Тато. Dad.
Сестра.
Sister.
Брат.
Brother.
Дідусь.
Grandpa.
Бабуся.
Grandma, бабуся. Good. Отже, таким чином можна з вами практикувати іще більше.
Mum.
Мама.
Dad.
Тато.
Sister.
Сестра.
Brother.
Брат.
Grandpa.
Дідусь.
Grandma.
Бабуся.
Пограємо у гру.
Mum.
І так, mom. Мама.
Dad.
Dad. Тато.
Sister.
Sister. Сестричка.
Grandma.
Grandma. Бабуся.
Brother.
Brother.
Grandpa.
Grandpa. Дідусь. Окей, а ми повертаємося з вами до нашого підручника, до сторінки двадцять шостої, і у нас тут є чантики ще, да, пісенька для запам'ятовування назв членів родини англійською мовою. Listen and chant. Слухай і співай.
Listen and chant.
Do you want to see my crazy family? There's my mum. There's my dad. There's my grandpa. There's my grandma. There's my sister. There's my brother. And there's me. This is my crazy family.
Отже, сьогодні на уроці ми з вами вивчили а, нові слова mom, матуся, dad, татко, sister, сестричка, brother, братик, grandpa, дідусь, grandma, бабуся. That's all for today. Чекаю вас на наступному уроці. У нас буде е, граматичне заняття This is my. Ми вивчимо з вами вказівне слово, вказівну фразу. Це мій. This is my mom, this is my dad. Щоб ми могли вказувати на членів нашої родини. Goodbye, good luck, до зустрічі!